Ціни продуктів в Україні продовжують зростати ледь не щомісяця. Це стосується і набору інгредієнтів для борщу, оскільки навесні суттєво подорожчали овочі. Як за зиму змінилася вартість цієї популярної української страви, дізнавалися журналісти Терену. Порівняно з цінами, які були півроку тому, найбільше зросла вартість цибулі, моркви і капусти. Так, кілограм цибулі в середньому коштує 48 гривень, що на 18 гривень більше, ніж у вересні минулого року. За кілограм капусти з минулого сезону доведеться віддати 25 гривень, моркви 35-40, а ціна картоплі майже не змінилася. Другий хліб на ринку можна придбати по 10-15 гривень за кілограм.
Картопля практично не виросла. Морква 30 гривень, напевно, що була і 25, якщо менше. А зараз 40. Цибулька також була десь 30 приблизно. Зараз і 45, і 50, і 55 від величини.
Морква є там. Морква теж беруть люди. Морква 40 гривень. Минулий рік цибуля була по 25, торік по 50.
А от головний борщовий овоч, столовий буряк, подешевшав. Його вартість у порівнянні з серединою вересня минулого року знизилася орієнтовно на 7 гривень за кілограм. Нині буряк можна придбати в середньому по 18 гривень за кілограм.
На буряк не виросли. На моркву і на цибулю. На буряк не виросли. Так ціна від осені і тримається. Дрібненький отакий, бачите, дрібненький по 5 гривень, отакий є довгий, але він такий нестандартний, то по 10 гривень, по 20 такий вже гарніший, є ще круглий в мене, менший теж 10 гривень, більший по 20 гривень. На борщ він добрий, і цей, і цей на борщ добрий. Він і солодкий, і на колір темний, голландське насіння та й добрий бурячок.
Свині реберці, на яких найчастіше готують борщ, зараз коштують в середньому 95 гривень, що теж на кілька десятків гривень дорожче, ніж восени. Тернополяни кажуть, подорожчання овочів вже відчули на собі, проте готувати улюблену страву не перестали.
Як було, так і є з борщем, але так, трошки він став дорожчий порівняно з тим, який був. Закупуюсь кілограмами там, картоплі, капусти, що було, щоб по два рази не ходити.
На цибулю виросла ціна. Ну, так, в принципі, м'ясо начебто таке саме лишилося. Капуста буває, іноді стрибає ціна. Ну, але раніше, можливо, більше виходило всього накидати, а зараз, можливо, готуєш, трошки менше кладеш. Коли дорожчі продукти, розумно підходиш. Не набираєш, там воно не гниє, не лежить. Трошки взяв, приготував і все.
Отже, зварити каструлю борщу у Тернополі сьогодні можна орієнтовно за 105 гривень, тоді як у вересні 2022 року це коштувало 81 гривню, а це на 29,6% дорожче. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.